Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Сьогодні Таро розклад для вас по всіх знаках зодіака. Карта дня по всіх знаках зодіака. Також не забувайте, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан зірка, який говорить, що, повіривши в себе, в свої сили, в свої можливості, в свої таланти, ви обов'язково зможете в цей день добитися успіхів, щоб у вас все пройшло так, як ви собі запланували. Також карта говорить про можливість здійснення вашого бажання. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка пентаклів, яка говорить, що у вас все буде стабільно, ви будете впевнені в тому, як у вас пройдуть ваші справи. Також це карта стабільності, фінансової незалежності. Також, можливо, будуть якісь нові проекти, якісь нові починання. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Верховна Жриця, який говорить вам, щоб ви довірилися своїй інтуїції, своїм снам і всім підказкам навколо вас. Якщо ви відчуваєте, що хтось вас обманює, то обов'язково довіртесь своїй інтуїції і довіртесь їй, і вона вас приведе туди, де ви знайдете відповіді на ваші запитання. Якщо хтось вам довірив якусь таємницю, то обов'язково тримайте її в таємницею і нікому не розповідайте. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає четвірка жезлів, яка говорить про те, що на вас чекає якесь святкування, можливо, якесь родинне свято, проведення часу в родинному колі. В когось це може бути помовка, в когось це може бути святкування, якийсь ювілей і так далі. Але час буде добре проведений, гарний день. І з радістю, і великими такими емоціями, гарними емоціями. Карта дня для левів. Карта дня для левів. А для левів випадає вісьмірка мечів, яка говорить про те, що ви себе недооцінюєте і самі заганяєте в глухий кут. Вам потрібна підтримка рідних вам людей. Просто навчіться себе любити і просто цініть себе. Ви можете все. То, що хтось у вашому оточенні думає по-іншому, то їхня думка. А ви можете все, і ви маєте в це вірити. І тоді у вас обов'язково все вийде. Карта дня для дів. Карта дня для дів.
А для Дів випадає дев'ятка кубків, яка говорить про те, що день у вас буде гарно проведений, позитивно. Також у вас, можливо, будуть якісь гості, святкування чогось. Це карта радості і насолоди від життя, карта щастя, сімейного свята, реалізації вашої мети. Також карта може вказувати на здійснення вашого бажання. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає трійка пентаклів, яка говорить, що будете займатися якоюсь творчою роботою. Сьогодні це можливо, ну, в кожного, звичайно, це своє. Хтось бісером плете, хтось вишиває, хтось малює і так далі. Але така робота для душі, для того, щоб заспокоїтися. Карта роботи, яка буде приносити вам велике задоволення і щастя. День буде досить гарним і успішним. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає вісімка пентаклів, яка говорить, що ви на вірному шляху і на вас сьогодні чекає дуже багато праці, в якій вам потрібно відточувати кожен елемент, приділяти увагу кожній детальці, кожній дрібничці. Тоді у вас буде дуже все гарно і успішно. Також карта говорить, якщо є можливість для навчання, щось навчитися новому, обов'язково скористайтеся таким шансом. Ви дуже гарний майстер, але навчання ніколи зайвим не буде. Карта дня для стрільців. А для стрільців випадає шестірка кубків, яка говорить про ваші спогади, спогади з минулого. Це, можливо, відвідування місць, де ви виросли, можливо, зустріч із вашими однокласниками, чи з кимось із ваших учителів. Це дуже гарно проведений час з гарними позитивними емоціями і з тими людьми, з якими ви можете згадати ваше дитинство. Карта дня для козирогів. Карта дня. Ух ти. Для козирогів. Для козирогів випадає король жезлів. Король жезлів, він говорить, що у вас буде досить і досить такий активний день. Вас буде просто переповнювати енергією, і все, за що сьогодні ви візьметеся, вам буде під силу. Головне, дійте активно, також вдалий час для підробітку, якщо цього ви давно хотіли. Будьте рішучими, сміливими, і все у вас вийде. Карта дня для водоліїв.
Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає п'ятірка жезлів. Якісь будуть конфліктні ситуації. Десь будете відстоювати свої погляди, свою думку, будете намагатись донести людям свою правоту. Тут правда на вашій стороні, будьте активні, головне, не забувайте про здоровий глузд. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Це що таке? Для рибок випадає вісімка кубків. Ну, на вас будуть чекати якісь зміни. Ви просто вже втомилися від того, що у вас є в житті, ви хочете щось змінити. Можливо, хтось піде з роботи, хтось, можливо, розірве якісь відносини і так далі. Це в кожного, звичайно, може бути по-своєму. Тут головне позитив, гарні думки, гарний настрой на те, що все у вас буде добре. Це, можливо, буде якийсь переїзд в інше місто і так далі. І також карта вам говорить про те, щоб ви поберегли свої кошти і не витрачали їх в цей день, тому що вони вам знадобляться на більш важливу справу, а не на те, як ви можете їх витратити. Бажаю всім гарного, прекрасного і позитивного дня, головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу, до побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні карта дня на 11 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка пентаклів, яка говорить про те, щоб ви сьогодні не витрачали зайвого, подумали про свою фінансову стабільність в майбутньому. Витрачивши сьогодні велику суму коштів, вам просто надалі буде не вистачати для життя коштів. Тож дивіться, не витрачайте зайвого, просто убережіть себе від зайвих, непотрібних і дорогих покупок. Просто трошечки подумайте перед тим, як діяти спонтанно. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців знову ж таки випадає п'ятірка пентаклів, яка говорить, щоб ви берегли свої кошти на майбутнє, щоб вам вистачило на життя. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає двійка пентаклів, яка говорить про те, що ви намагаєтеся взятися за декілька справ одночасно, і за цього у вас дуже багато чого не виходить і валиться, як то кажуть, з рук. Із-за того, що ви намагаєтесь всидіти на двох стільцях одночасно. Намагаєтеся, от розпочали справу, завершили її. Розпочали і завершили. Не робіть декілька справ одночасно, і за цього у вас буде багато невдач. Карта дня для раків.
Карта дня для раків. Для раків випадає четвірка жезлів, яка говорить про те, що на вас чекає якесь свято, радісні події, гарні новини і гарно проведений час. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів чекає паж мечів. Паж мечів, він вам говорить про те, що у вашу адресу буде якась така критика, яку вам важко сприймати. Критики буде дуже багато. Можливо, це буде якогось навчання, можливо, це якоїсь роботи стосуватися. Вам просто потрібно гарненько все вислухати і зробити виводи з тої чи іншої ситуації, а не робити таких якихось агресивних кроків, які можуть вам самим нашкодити. Не забувайте про це і будьте більш стриманими. Карта дня для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан помірність. Ну, сьогодні на вас така чекає спокійний день, стабільність, помірність у всьому. Вам потрібно у всьому триматися золотої середини, особливо коли це стосується витрат. Намагайтесь менше витрачати, намагайтеся в конфліктних ситуаціях не приймати нічию сторону, тримайтеся віддалі, просто подалі від вибору і просто тримайтеся у всьому золотої серединки. Не зайвого не витрачаємо, не конфліктуємо, ще раз вже повторюся. Просто не робите ніяких різких кроків. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що вам потрібно провести час на самоті, провести час для, можливо, медитації, для того, щоб обдумати свої подалі дії, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях. І також пам'ятайте, у важливих справах виконуйте все самі, ні на кого не скидуйте свої обов'язки, тому що вас просто можуть, ну, ви не виконаєте вашу роботу, яку ви комусь можете доручити. Не із-за того, що хтось вам хоче нашкодити, а просто от не вийде, не зможуть і так далі. Якісь обставини щось змінять. А у вас самих все вийде. Так що довіряйте в цей день собі самому. Всі важливі справи самі. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає шестірка жезлів. Ну, сьогодні, за що б ви не взялися, у вас буде все вдаватися. Навіть якщо там якісь негаразди і проблемки будуть виникати у вас, ви обов'язково з тих чи інших ситуацій вийдете переможцем у всьому. Тут головне, щоб ви не забували про тих людей, які вам допомагали чогось досягнути того успіху і тих перемог.
Карта дня для стрільців. А для стрільців випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів, вона вам говорить, щоб ви просто були готові до конфліктних ситуацій, якихось проблем і негараздів на роботі та в усіх сферах вашого життя, щоб ви були обережні і не стали просто жертвою якихось шахраїв і так далі. Такий буде напружений день, ви відстоюєте себе, свою правду, але пам'ятайте, що потрібно вчасно зупинитися. Пам'ятайте, коли розуміть, ви повинні маєте, коли потрібно вчасно зупинитися. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає трійка мечів, яка говорить про якісь негаразди, якісь невдачі у ваших планах, у ваших діях. Тут можуть виникати навіть просто конфліктні ситуації по якихось там дрібничках. Тут просто не беріть все близько до серця, не псуйте нерви собі і оточуючим і просто попіклуйтесь про своє здоров'я. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає двійка кубків, яка говорить про якісь, можливо, будуть якісь переговори в когось, можливо, будуть якесь побачення, хтось, можливо, з кимось познайомиться, хто був в пошуках. Тут буде гарно проведений час, тут буде спілкування по інтересах. Добре, гарний проведений час із гарними емоціями. Карта дня для рибок. А для рибок випадає п'ятірка жезлів, яка говорить про конфліктні ситуації, які можуть у вас виникати, де ви будете відстоювати свої погляди, свою правду, свою правоту. Тут будьте активні, але пам'ятайте, що потрібно завжди вміти вчасно зупинитися. Бажаю всім гарного, прекрасного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на 12 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан місяць, який говорить про якісь обмани, якісь ілюзії, про якісь інтриги, які навколо вас хтось плете. Також це може бути хтось із вашого близького оточення, тим паче, що ви давно вже когось підозрюєте. Просто намагайтесь триматися від таких людей як можна далі і не впускати їх в своє життя. Тоді буде життя набагато простіше. Карта дня для тельців.
А для тельців випадає семірка жезлів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації, негаразди, якісь досить такі швидкі, бистрим розвитком подій. Це, можливо, можуть бути якісь негаразди з вашими конкурентами. Наприклад, тут ви головне проаналізуйте їхні слабкі і сильні сторони, щоб знати, як надалі діяти. Правда за вами, у вас все вийде у відстоюванні своєї правоти. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає двійка жезлів, яка говорить, що сьогодні перед вами буде якийсь вибір стояти. Ви будете багато думати, зважувати всі за і проти для того, щоб вирішити те чи інше питання і як його прийняти, думати, яке рішення вам прийняти. Тут головне гарненько обдумайте, і у вас все обов'язково вдасться, ви приймете те рішення, яке буде найкращим. Карта дня для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає двійка пентаклів, яка говорить, що ви не доводите розпочаті справи до кінця і тут же ж зразу беретесь за іншу, і за цього у вас багато чого не вдається і все валиться з рук. Ви просто намагаєтеся не робити декілька справ одночасно. Робіть все послідовно, поступово, одне за одним, і тоді у вас все буде гарно вдаватися. Не буде ніяких перепон, ніяких негараздів. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає п'ятірка пентаклів, яка говорить, щоб ви не витрачали зайвого в цей день, щоб ви були обережні, щоб не конфліктували ні з ким, щоб не встрягнути, наприклад, в конфлікти з тими людьми, які вам допомагають і так далі. Просто бережіть своє фінансове становище, тому що в майбутньому вам знадобиться для чогось іншого та чи інші кошти. Карта дня для дів. Карта дня для дів випадає рицарь кубків. Рицарь кубків вам говорить про ваш гарний настрій, про веселу дружню атмосферу навколо вас. Якийсь, скажімо так, не час у вас для сумних думок. Дозвольте собі бути коханими і бажаними. Ви це заслужили. День відпочинку, творчості, радості, красі вашого життя. Отримання, можливо, якихось і подарунків. Також це можливо. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан Сонечко. Саме така гарна і позитивна карта з усієї колоди, яка говорить про успіх, радість, щастя, позитивні емоції, успіх у всіх сферах вашого життя. Карта дня для скорпіонів. Карта дня Для скорпіонів. Для скорпіонів випадає десятка кубків, яка говорить про гарно проведений час, час із вашими рідними, з вашими близькими, в родинному колі, про гарні новини, успіх, щастя і просто насолоду і радість в життю вашому. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан Шут, який говорить про обнулення. Це буде просто зміна всіх ваших планів. Все, що ви собі планували на цей день, піде все не так, все зміниться. Тут головне не бійтеся ризикувати і розпочинати щось нове, і діяти активно і сміливо. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить про те, що ви погано спите, вам сняться кошмари, у вас тривожний стан, ви в поганому настрої, за чого страждають і ваші близькі. За вашого поганого настрою вам просто потрібно відпочити і перестати притягувати в своє життя негативні думки. Можливо, сходіть в кіно, можливо, просто на прогулянку і так далі. Вам потрібно відволіктися від негативних думок. Тоді, притягнувши в своє життя позитивні думки, звичайно, все піде змінюватися на краще і тільки на краще. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає король пентаклів, який говорить про зміни у фінансовому плані, у фінансовому становищі. Просто вирішення всіх матеріальних питань буде у вас. У вас, скажімо так, вам потрібен буде шанс відчути на собі прихильність вашого керівництва. І тут головне, щоб ви пам'ятали, щоб ви ніколи не псували відносини з тими людьми, від яких залежить ваше майбутнє. І тоді у вас буде все дуже добре, гарно і успішно. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає четвірка кубків, яка говорить про те, що ви незадоволені, що б вам не давала доля, що б у вас навколо вас не траплялося, ви всім незадоволені, ви в поганому настрої, ви псуєте нерви собі і людям, які вас оточують, вашим рідним і вашим близьким. Тут головне, візьміть себе в руки, Можливо, помедитуйте, відпочиньте і подивіться, навколо вас є гарні можливості, гарні шанси для того, щоб щось розпочати нове і начати радіти життю вашому. Тут просто багато чого залежить від вас, від вашого настрою, від ваших дій і вчинків. Просто озирніться, у вас є все для реалізації бажаного. Вам просто потрібно взяти себе в руки, мої дорогі рибки. Бажаю я всім гарного і прекрасного дня, головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і не забувайте, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він може в когось збуватися, а в когось і ні. Дякую за увагу, до побачення!